Сьогодні ми занурюємося в історію, яка, ну, на перший погляд, про акторську майстерність, але насправді вона поставить питання, що таке сама реальність.
Абсолютно.
Уявіть собі молодого актора, який так сильно хоче вжитися в роль, що е, буквально стирає межу між вигадкою і світом.
І все це через одну, здавалося б, дрібницю.
Так, через крихітну роль і одну вкрадену курку.
Історія чудова тим, що вона бере дуже відому концепцію, систему Станіславського, і, ну, доводить її до абсолютно фантастичного, я б сказав, навіть жахливого логічного завершення.
Отже, наше завдання сьогодні розібратися, як акторська техніка в оповіданні Олександра Горбовського за системою Станіславського перетворюється на інструмент, що створює, ну, цілий всесвіт.
Так, альтернативний всесвіт.
Тож, давай зануримось, все починається з розчарування, так?
Так, молодий актор Петро. Великий історичний блокбастер про стародавній Рим. Здавалося б, мрія.
Але роль мікроскопічна.
Саме так. Засуджений злочинець. Дві репліки. «Пощади, Цезарю, пощади!» І «Я не винен, не винен».
І все. Кінець.
Класична проблема маленької людини у мистецтві. І він, як і годиться, йде по пораду до метра.
Досвідченого актора старого гарту Іполіта Матвійовича.
І той влаштовує йому справжній майстер-клас. Він каже ту саму знамениту фразу.
Немає маленьких ролей, є маленькі актори.
Точно. Але він не просто його підбадьорює, він дає йому, ну, конкретний інструмент.
І цей інструмент – це і є той самий метод, система Станіславського, правильно я розумію? Тобто не просто зіграти, а прожити.
Саме так. І тут важливо розуміти, що для Станіславського це не було простою вигадкою. Він вірив, що актор мусить знайти в собі справжні емоції.
Підключити свій психофізичний апарат.
Так, Іполіт Матвійович каже Петрові, забудь про камери, про режисера, про знімальний майданчик. Ти не актор.
Ти людина, яку зараз стратять.
І щоб це відчути по-справжньому, тобі потрібна предісторія.
О, і це ж історія, яку глядач ніколи не дізнається. Це виключно для внутрішньої роботи актора.
Так.
І яку ж історію вони вигадують? Щось героїчне, політична змова.
Зовсім навпаки. І в цьому вся суть. Іполіт пропонує максимально е, приземлену, навіть жалюгідну історію.
Яку саме?
Ти вкрав курку.
Курку.
Так, не через голод, а просто так вийшло. Тебе спіймали на ринку, побили, і ось тепер тебе ведуть на страту.
Слухай, це ж геніальний хід, бо така буденна деталь робить ситуацію не абстрактно трагічною, а...
Конкретною і страшною. І він каже Петрові, ти повинен повірити в усе це, повинен думати тільки про це.
І раптом з'являється Цезар.
Це твій шанс, твій єдиний шанс.
Він буквально програмує його свідомість. Це майже гіпнотична установка.
І ось ми переносимося на знімальний майданчик у Криму. І автор дуже круто передає цю атмосферу.
Так, цей контраст.
З одного боку світ бутафорії, масовка, легіонери, які в перервах курять.
Угу. Скаржиться на життя, один статист взагалі страждає від зубного болю.
А з іншого – світ зірок, сам Іполіт Матвійович та актор Белопольський, що грає Цезаря.
І ось тут виникає перший шар глибокої іронії.
У чому він?
Іполіт, цей проповідник повного занурення, сам абсолютно розслаблений. Він зовсім не в образі.
Він травить світські байки, так?
Ну так, як пив каву з Фелліні, чи як зустрівся з Бондарчуком у Турині. Для нього це просто робота, рутина.
Чекай, але чи не робить це його лицеміром? Він щойно штовхнув Петра на шлях тотального перевтілення, а сам сидить і розповідає анекдоти.
А це чудове питання. Чи він лицемір, чи, чи просто досвідчений професіонал, який вміє вмикати і вимикати цей стан.
Тобто
Можливо, він знає, що повне занурення – це небезпечно, і дає Петрові пораду, якої сам ніколи б не дотримався до кінця.
він дає йому заряджену зброю, не пояснюючи, як нею не застрелитися.
Саме так.
А Петро, на противагу, сприймає все буквально. Він не слухає байок, він ходить майданчиком і проживає свою історію про курку.
І як детально це описано?
Неймовірно, він майже бачив її. Спочатку думав, що вона чорна, але потім виявилося ряба.
Він уявляє, як його схопили, як він упав, відчуває фізичний біль.
Так, він активно відгороджується від реальності. Туристи на пагорбі його дратують, бо вони руйнують його хрихкий вигаданий світ.
Він, по суті, займається самонавіюванням. Він будує ментальну стіну між собою і світом кінозйомок. І всередині цієї стіни він вирощує іншу реальність.
І все це через ту саму рябу курку.
Саме.
І ось нарешті команда. Мотор!
Починається зйомка сцени. Напруга зростає.
Петра ведуть двоє стражників, ті самі статисти. Наближається процесія з Цезарем Белопольським. Петро падає на коліна і кричить свої репліки.
І автор пише, що він робить це з таким відчаєм, що щось здригнулося в самому пронизаному сонцем повітрі.
Це точка зламу.
Абсолютно. Момент, коли інтенсивність внутрішнього переживання стає настільки сильною, що починає впливати на зовнішній світ. Для Петра в цю секунду ілюзія стає стовідсотковою реальністю.
Масовка – це ворожий римський натовп, Белопольський – всемогутній імператор.
І тут відбувається щось дивне.
Один з охоронців, той самий статист із зубним болем, раптом починає бити Петра по-справжньому.
Не граючи.
З усією лютою.
Так, б'є зогою, сичить крізь зуби лайку. Падаль.
Син блудниці.
Але ж цього не було в сценарії.
Не було.
То що це? Він теж так вжився в роль?
Я думаю, тут інший механізм. Віра Петра, його ментальна енергія, наче, ну, інфікувала реальність.
Тобто змусила статиста відреагувати не як актора.
А як реального римського стражника.
Світ Петра почав просочуватися назовні. Це вже не гра.
І найдивніше, що Петро в цей момент ще не розуміє всього жаху.
Натовп підхоплює його, несе кудись, і він, він усміхається.
Так, він думає, що це його тріумф. Він, маленький актор, своєю грою змусив усіх грати по-справжньому.
Він думає, який я молодець. Я перетворив цей балаган на справжню трагедію.
Так, ця мить ейфорії – це остання мить, коли він ще належить до нашого світу.
Він ще не усвідомлює, що не він вплинув на реальність.
А реальність сама незворотно змінилася навколо нього.
І ось сцена все не закінчується. Процесія з Цезарем продовжує рухатися далі. Петро нарешті вибирається з натовпу, озирається, і тут до нього приходить холодне усвідомлення.
Той самий момент.
Не було камери. Ніде не було камери.
Жах.
Режисер, операторська група, крани, освітлювальні прилади. Все, що складає світ кіно, просто зникло.
І це момент чистого жаху. Це перехід від психологічної драми до наукової фантастики. Його занурення було не просто ментальним.
Воно виявилося буквально фізичним переходом.
Так, в інший вимір. Світ, який він так старанно будував у своїй голові, просто витіснив і замінив собою попередній.
Це як грати у відеогру з повним зануренням, а потім зрозуміти, що ти не можеш зняти ві ар-шолом.
Ніколи.
Гарна аналогія.
Стривайте. Тобто для всіх на майданчику він просто зник, як крізь землю провалився. Це ж моторошно.
Саме так. І ми це побачимо в кінці. Але зараз ми залишаємося з Петром. І стражники знову його помічають.
І їхня погоня вже точно не гра.
Автор підкреслює, це вже не було зйомкою.
Починається відчайдушна втеча. І це вже не бутафорський Рим, а реальна небезпека.
Перехожі не масовка, а ворожі городяни. Хтось кидає в нього палицю, якийсь воїн вихоплює справжній короткий меч гладіус, смерть абсолютно реальна.
І Петрові вдається втекти на скелястий схил.
Ага, на той самий схил, звідки раніше за зйомками спостерігали туристи в шортах.
І подивися, як змінюється сприйняття простору. Той самий кримський пейзаж, що був фоном, декорацією, тепер стає ворожою, дикою територією.
Єдиним шансом на порятунок.
Один і той самий ландшафт може бути і курортом, і смертельною пасткою. Все залежить від реальності, в якій ти перебуваєш.
Діставшись вершини, він ще намагається чіплятися за старий світ.
За раціональне пояснення.
Так.
Його думки. Нічого не сталося, статиста просто випили, хулігани, я поскаржуся режисеру.
Угу.
Він ще сподівається, що зможе вимкнути цю гру.
Він очікує зараз побачити за пагорбом звичну картину – шосе, базу відпочинку, супутник.
Але гри вже немає.
Він виходить на плато і бачить те, що остаточно руйнує його надію.
Внизу, замість курортного містечка, розкинулося величезне, незнайоме античне місто.
А поруч з ним стовп із перекладиною, на якому розп'ято людину.
Історична декорація, яку він так старанно уявляв, стала його новою в'язницею.
Так.
Його остання думка в цьому світі проста і абсолютно нищівна. Він думав, як жити йому тепер у світі, який породив він сам.
Це усвідомлення повної відповідальності. Ти цього хотів, ти в це повірив, ось тримай, живи.
І одразу після цієї фрази автор робить жорстокий монтажний стрибок.
Так, ми повертаємося на знімальний майданчик у нашу реальність.
Режисер кричить у мегафон: «Увага! Зараз будемо давати дубль! Де цей злочинець?»
А актори, які так блискуче зіграв, ніде не можуть знайти.
Для них він просто безвідповідальний хлопець, який кудись зник посеред знімального дня.
І цей контраст просто приголомшує. В одному світі сталася космогонічна подія,
Людина створила і провалилася в новий всесвіт.
а в іншому – дрібна виробнича проблема. Просто зник актор-епізодник.
І це підводить нас до головного питання – що ж це було?
Оповідання, по суті, бере ідею методу і показує її темний бік. Воно припускає, що сила віри, сила уяви може не просто змінювати наше сприйняття.
А буквально створювати матерію, створювати нову реальність.
Тобто мистецтво – це не просто дзеркало, що відображає світ.
А.
Молот, який може цей світ розбити і з уламків створити новий.
Саме так. Петро хотів стати великим актором. І, за іронією, він ним став.
Він досяг абсолютного стовідсоткового перевтілення.
Але ціною цього став його власний світ, його власне існування. Це трагедія митця, який зайшов надто далеко.
Він буквально виграв себе з реальності.
Так, це змушує задуматися про будь-яку творчість. Де та межа, за якою захоплення перетворюється на одержимість?
І де ілюзія стає небезпечнішою за реальність.
Петро ж не був божевільним, він просто дуже старанно виконував свою роботу.
І це найстрашніше. Він не був ні генієм, ні божевільним, він був просто дуже старанним учнем, і виявилося, що правила, які йому дали, працюють набагато краще,
Він і страшніше.
ніж міг уявити його вчитель Іполіт Матвійович, який у цей час, мабуть, вже розповідав новий анекдот.
Історія залишає Петра в його новому жахливому світі. Але знаєш, що не дає мені спокою?
Що ж,
Це залишає нас з одним питанням, можливо, трохи абсурдним. А що сталося з украденою куркою?
це чудове питання.
Серйозно, у світі, народженому з уяви про злочин, чи існує тепер десь та сама ряба курка?
Няменька буденна деталь.
Яка, сама того не знаючи, стала наріжним каменем цілого трагічного всесвіту однієї людини.